Ми повинні говорити.
Багато хто з нас, ми знаємо досить багато. <laughs>
Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Це сила Божа. Вона також освіжує і наше життя. Це дуже добре для нас. Вони будуть сяяти, як зірки. Тобто ти розумієш, наскільки це круто? Вони ніби в такому своєму коконі, вони так відділилися від, від світу. І ми маємо вплив на е, людей, які є навколо нас.
І кому замало пригод у житті, просто тобі сам Бог велів проповідувати Євангеліє. <laughs> Не обов'язково бути якимось супер там мега-пуперним якимось проповідником.
В нашому часі, друже, через тебе і мене буде діяти і вже діє сила Божа. Дорогі друзі, я до вас сьогодні знову зі свіжим пиріжком. І е, хочу нагадати, до речі, чому я назвав е, цю рубрику «Пиріжки». Е, тому що е, пиріжок, е, по-перше, це є такий сленг е, поетів, який означає коротенький вірш у чотири рядки. В моєму випадку, чому я назвав вирішити пиріжок, це тому що це таке коротке слово, але яке досить часто, і воно підкріплює, дійсно, як пиріжок, підкріплює трошки наш, наше тіло, наш, в даному випадку, духовний наш ріст, наш духовний стан. І сьогодні, друзі, я хочу поділитися з вами на тему, яка називається «Слова життя». Це слово про те, наскільки важливо нам проповідувати Євангеліє. І я хочу прочитати книгу «Діянь апостолів», п'яту главу, і з вашого дозволу я буду читати з російської Біблії. «Первосвященник же и с ним все принадлежащие к ереси саддукейской исполнились зависти, и наложили руки свои на апостолов и заключили их в народную темницу. Но ангел Господень ночью отворил двери темницы и, выведши их, сказал: «Идите и, ставши во храме, говорите народу все эти слова жизни». Тобто слова життя ми повинні говорити. Також у книзі «Діянь апостолів» в десятій главі є цікава історія про сотника Корнилія, якому явився ангел і говорив йому про Петра. Так, він гостює, тобто Петро, в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Знову ми бачимо величезну важливість Що Петро скаже слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Ще зараз я хочу прочитати з е, е, також Діянь, вісімнадцята глава. Тут говориться про апостола Павла, який активно служив. У даному випадку він служив у Коринфі. У видінні вночі Господь сказав Павлові: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло». Ми повинні дуже глибоко, друзі, собі розуміти те, що дуже є важливо, що коли ми щось маємо, коли ми пізнали якусь істину, ми пережили Бога, ми пережили зцілення, ми пережили, наприклад, сни якісь Бог тобі, через сон щось тобі Бог говорив, чи зцілення ти пережив, чи звільнення пережив, чи якісь інші знамена, які Бог тобі показав. Ти пережив Бога, ти маєш досвід спілкування з ним, ти знаєш, що він є живий Бог. То дуже важливо, друзі, цим поділитися. І цей досвід, який ти маєш, скажи його, скажи ці слова життя, скажи Євангеліє е, своєму ближньому, тій людині, якій ти вважаєш, що треба поділитися. Можливо, це сусід, можливо, це якийсь співробітник твій, чи просто людина, якийсь знайомий, якого ти ніби випадково зустрів на вулиці, але він у тебе щось почав питати, щось таке, і він ніби має час, і він, бо ти бачиш, що йому зараз непросто. І е, тому не, давайте не будемо противитися на ці побудження Святого Духа е, і ділитися словами Євангелія, словами життя. І, друзі, я глибоко переконаний, що проповідувати Євангеліє – це не тільки є дуже важливо для нас, а це має, має велику кількість плюсів. Перше Коринтянам один вісімнадцять. Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа, тому що слово про хрест є безум-, є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це сила Божа. Тобто слово про хрест є сила Божа. Я хочу, щоб ми це запам'ятали. Друге місце, яке я хотів, хотів зачитати, це є Римлянам один шістнадцять. І тут апостол Павло говорить: «Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові». Тобто апостол Павло, він каже, що, по-перше, він не соромиться, теж, бачите, як цікаво, він не соромиться проповідувати Євангеліє Божої звістки, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить.
І, друзі, я, як проповідник, я не раз я переживав ці речі. Чому я їх кажу? Тому що я це все переживав на своєму досвіді, у своєму житті. І перший великий плюс проповіді Євангелія є у тому, що ми переживаємо цю силу Божу. Ми починаємо говорити це, і оця Божа сила, яка наповнює нас, вона також освіжує і наше життя, вона нас трошки бадьорить, отак, знаєте, наш, наш дух. І вона приносить нову таку, от по-англійськи фреш, таку свіжість просто у наше духовне життя. Плавно перейду до другого пункту, чому проповідувати Слово Боже дуже важливо для нас. Я прочитаю Псалом вісімдесят, одинадцятий вірш, знову з російської Біблії. «Я Господь, Бог твой, изведший тебя из земли египетской, открой уста твои, и я наполню их», написано. Открой уста твои, і я, і я відкрий свої уста, я наповню їх. І е, е, ви знаєте, е, чому це дуже добре? Тому що я вам зі свого досвіду можу сказати, що е, коли я проповідую Слово Боже, коли я проповідую Євангеліє, то воно оживає у моїх устах. Тобто воно перетворюється, знаєте, просто з інформації. Воно перетворюється на живе слово. Тому що Дух Святий, Він підключається до мене, до нас, коли ми проповідуємо. І оце слово, воно оживає, і воно здатне вплинути на, е, на людей, які це слухають. Тому що, як ми говорили в першому пункті, це сила Божа. Зараз ще хочу прочитати послання до Євреїв десять двадцять три, знову з російської Біблії. «Будем держаться исповедания упования неуклонно, ибо верен обещавший». Тобто, будем держаться исповедания упования неуклонно. Коли ми проповідуємо Євангеліє своєму ближньому, ми ісповідуємо, ми, ми, розумієте, ми не просто проповідуємо, ми навіть собі, друзі, нагадуємо істину, ми ніби освіжаємо, як я вже казав, цю істину у своєму серці. Це дуже добре для нас. Наступне – це те, що коли ми проповідуємо Слово Боже, проповідуємо Євангеліє, ми робимо дуже важливу справу. Ми приймаємо участь у величезному замислі Божому на спасіння цього світу, на спасіння грішників. Зараз хочу прочитати з книги Даниїла дванадцять три.
І написано так, з російської буду читати. «И разумные будут сиять, как светила на тверди, и обратившие многих к правде, как звезды вовеки, навсегда». Тобто дивіться, яка цікава обітниця. Ті, хто навернули багато людей до Бога, вони будуть сяяти. Вони будуть сяяти у вічному житті. Вони будуть сяяти, як зірки. Навіки, назавжди написано. Тобто ти розумієш, наскільки це круто? Друзі, хіба це не щастя? Хіба це не радість? Це тобі не на море з'їздити, це, це, я не знаю, не поїсти десь у ресторані, це не купити там якусь хорошу євробляху, чи, чи, чи ще щось, чи заробити е, якісь хороші гроші. Це ти будеш сяяти у вічному житті, як зірка. Це сам Господь нагородить тебе. Тобто, наскільки це є, це є гарно. Подумай, подумай дуже над цим глибоко. І наступне з таких великих плюсів для нас, коли ми проповідуємо Євангеліє, це є те, друзі, що ми в цьому спілкуванні з людьми, ми розвиваємося, ми бачимо реальне життя, ми бачимо, чим дихають люди, чим вони живуть. І, знаєте, я не, не, ну, нерідко бачив людей, от віруючих, які живуть просто в такій своїй субкультурі, вони ніби в такому своєму коконі, вони так відділилися від, від світу і вони нічого не хочуть знати, живуть просто в своєму якомусь. Але апостол Павло каже, що якби Бог не хотів, щоб ми доторкалися до цього світу, щоб ми це все просто не повинні були бачити, то тоді нам треба було взагалі би вийти з цього світу, взагалі би десь закритися, я не знаю, там в монастирях, просто бути, бути дійсно як у свій кокон. Але якраз суть в тому, що ми... Е, Ми є світло, і ми світимо в цей світ, друзі. Ми ділимося тим життям, яке маємо ми. І ми маємо вплив на е, людей, які є навколо нас. І проповідь Євангелія, вона, е, знаєте, приносить, так би сказати, такий адреналін у життя. Є люди, яким не вистачає оцього такого драйву у житті, такого адреналіну. І я зі свого досвіду хочу сказати, що е, я така людина, яка люблю динаміку, яка, е, яка любить рух такий у житті. І ви знаєте, я, не, я можу пригадувати багато випадків, коли я проповідував Слово Боже на вулиці чи в лікарні, і вже в багатьох-багатьох місцях. Я пам'ятаю, як люди, як просто духовний світ він реагував, як одні люди, вони плакали, вони, їх торкалося Слово Боже, Дух Святий. Інші люди, вони просто сильно злилися, вони хотіли накинутися на мене і закрити мені рот там, чи побити, і так далі, і так далі. І кому замало пригод у житті, той просто тобі сам Бог велів проповідувати Євангеліє. <laughs> Там пригод буде достатньо. І саме головне, що це є воля Божа на це. І це є велика, велике повеління Ісуса Христа. Яке це повеління? Багато хто з нас знає його. Це є Євангеліє від Марка і шістнадцята остання глава. І тут в кінці також ми читаємо. І він сказав їм: «Ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде». І отакі е, ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча, е, хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Тобто Ісус, Він сказав нам ясно і прямим текстом за ці речі, що ідіть і проповідуйте Євангелія. І зараз я би хотів ще зачитати на сам кінець кілька е, е, місць з книги Діянь апостолів. Взагалі, друзі, я хочу вам просто дуже вас попросити, заплануйте прочитати книгу Діянь апостолів. Це є, це вам таки буде як домашнє завдання від мене, якщо хочете. <laughs> Книга Діянь апостолів, вона переповнена просто такої слави Божої, вона переповнена сили Божої, вона переповнена описом різних цікавих чудес, зцілень, звільнень, видінь, різних пригод. Тобто те, що супроводжує проповідь Євангелія. Обов'язково. Багато хто з нас знає, звичайно, це, але я вам ще раз хочу так попросити, щоб ви прочитали і нагадали для себе ці речі. І цікаво, що апостоли, вони пішли і вони виконували те, що сказав е, Христос їм. І, і е, проповідь Євангелія супроводжували великі чудеса і знамена, так як і Христос обіцяв. І дивіться, е, Діяння апостолів п'ять дванадцять говориться так: руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса, і всі однодушно перебували в притворі Соломона. Тобто численні ознаки і чудеса, тобто це є реально, так як Ісус зціляв, звільняв, через нього просто рухалася дуже сильно сила Божа, так само уже через апостолів, через учнів Божих, через в нашому часі, друже, через тебе і мене Буде діяти і вже діє сила Божа. І тут далі я читаю. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб як проходить Петро, хоч тінь його впала на декого з них. Багато людей сходилося з довколишніх міст до Єрусалима. Вони приносили недужих і тих, які страждали від злих духів. Усі вони одужували. Тобто всі зцілювалися. Дивіться, яка велика сила Божа, що тінь Петра падала на, на людину і, і сила Божа діяла. Тобто великі цікаві чудеса відбувалися. І останнє місце, яке я на сьогодні хочу прочитати, це є е, е, Діяння апостолів вісім, і тут як Филип проповідує в Самарії описано. Тут п'ятий вірш. Филип, прибувши до міста Самарії, проповідував їм про Христа. А натовпи людей прислухалися до того, що говорив Филип, і однодушно приймали почуте, бо бачили чудеса, які він чинив. З багатьох, сповнених нечистими духами, вони виходили і гучно кричали, а багато паралізованих і кривих оздоровлювалися. І настала велика радість у тому місці, друзі. Дивіться, як, як цікаво, друзі, і я хочу закінчити тим, що це є всім добре, коли ми проповідуємо Слово Боже, як я трошки раніше перечислив, це всім добре із-за цього, і також нам дуже добре, і Бог радується, і, і всі радуються, духовний світ радується, фізичний світ радується. І я просто закликаю, друзі, не нехтувати проповідь, проповіддю Євангелія, просто закликаю не нехтувати цим повелінням Христа, але при любій нагоді, коли тобі виходить це робити, проповідувати Слово Боже, ділитися з людьми благою звісткою. І я ще хочу тобі сказати, що не обов'язково бути якимось супер там мегапуперним якимось проповідником, хто зна, мати якісь там величезні там біблійну якусь величезну освіту, дуже круту і так далі. Просто ти можеш, як я вже казав раніше, ти можеш просто говорити те, що ти пережив, ділитися твоїм чудом, твоїм досвідом, який ти маєш. І це буде діяти на людей, яким ти говориш, тому що це є живе, це є живе. І, друзі, закликаю вас ще раз, говоріть ці слова життя. До наступних зустрічей.